Привіт, Діана.
Який чарівний привіт і чому це?
А ти не пам'ятаєш, яке сьогодні число?
Так, сьогодні 26 вересня, виповнилось 2 роки, як ми з тобою вирішили дружити все життя.
Так, це наш день.
Дякую тобі, Іване, мені ще ніхто ніколи в житті не дарував таких квітів. І скільки ж років ми живемо в нашому закладі?
Та майже 10 років минає.
Це так довго, знаєш, завжди і навіть зараз я чекаю, що прийде мама або тато і заберуть мене.
Я також чекаю, хоча я щасливий, що навчаюсь в Котовському навчально-реабілітаційному центрі, який очолює Наталя Миколаївна. Чуйна, добра, турботлива мама. Я її дуже люблю.
Так, я її теж дуже люблю. В цьому році нам прийдеться покинути стіни нашого закладу. Як ми будемо жити без нашої мами Наталії і без інших вихователів і вчителів, які замінили нам маму і тата?
Не переживай, підемо вчитись в училище, здобудемо професію. Я навчусь клеїти шпалери, ти будеш їх фарбувати, не пропадемо. Будемо разом заробляти гроші.
Да, я знаю, поки будемо вчитись, будемо получати стипендію аж 500 гривень.
О, так можливість буде поїхати в місто, сходити в кіно, наїстись тістечок, напитись лимонаду досхочу. Ми будемо зовсім дорослими, і ніхто нам не буде вказувати. У нас будуть величезні гроші.
Ні, згадай наші уроки з фінансової грамотності. Якщо ми витратимо всі гроші за один день, як же ми будемо жити цілий місяць? Так не буде. Ось дивись, недавно приїжджала Маринка, вона мені все розповіла про життя в училищі. Ось уяви, ти отримав стипендію 500 гривень.
Зачекай хвилинку. Тримай, ось стипендія 500 гривень.
Ой, я стільки грошей жодного разу в руках не тримала. Бери листок, записуй витрати. Так, як нас там вчили? Базові витрати. Їжа, одяг, житло, здоров'я, гігієна, розваги. Зараз розложимо всі наші гроші на 6 кучок.
Так, стипендії вистачило на їжу, одяг, житло, гігієну. Хворіти нам не можна, то ми й не будемо хворіти. Будемо робити ранкову зарядку.
Ай, на розваги не вистачило, не поїдемо в кіно, не будемо їсти тістечко.
Не переживай, мені Маринка обіцяла віддати свій старенький телевізор. Будемо кіно там дивитись. А замість тістечок я спечу тобі кекси. А якщо в тебе буде гарна поведінка, буду тебе стригти щомісяця. Будеш заощаджувати по 40 гривень.
Оце так наука, фінансова грамотність. Ми зможемо контролювати власні витрати аж до протягом місяця, аж до наступної стипендії. Знаєш, я вже хочу сам заробляти гроші та буду їх заощаджувати в банку на депозиті, а за це буду отримувати додаткові відсотки. Колись я назбираю багато грошей та побудую для нас маленький затишний будиночок. Тільки треба зароблені гроші навчитись з розумом використовувати.
Мамо, ми тебе дуже чекаємо.
А ви приїздіть до нас на День Святого Миколая. Не забувайте про мрії маленьких сиріток нашого закладу, про солодощі, подаруночки. Ми весь рік себе добре вели та слухали своїх вчителів та вихователів. Бажаємо всім родинного тепла та фінансових успіхів.
Бажаємо всім родинного тепла та фінансових